Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук, і наступні майже півгодини проведемо у розмові, аналізуючи те, з чим в кожній країні, куди доїжджає президент України Володимир Зеленський, він повернеться до нас. Йдеться про важливі зустрічі з президентом Франції, вже з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Ну і загалом це вкрай важлива поїздка, тому що, по-перше, наскільки ми розуміємо, мав президент України долучитись до Рамштайну, який був запланований на 12 жовтня, який мав зібрати лідерів країн, зокрема і президент США мав туди завітати, але знаємо, що перенесли цей Рамштайн через ураган величезний у Америці. Ну і відтак будемо аналізувати, які вже підсумки можна підбивати за мотивами цих зустрічей. І для цього ми долучаємо до ефіру Максима Несвітайлова, політолога та експерта-міжнародника. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Знаємо, що сьогодні, в п'ятницю, президент прибув до Німеччини і вже провів спільну прес-конференцію з Олафом Шольцем. Мені видається, що розмова з цим політиком у президента могла бути найскладнішою. Чи ви би зі мною погодились, тому що якраз Олаф Шольц останнім часом, по-перше, є представником країни, яка одна з двох держав не дуже підтримує саме зараз вступ України до НАТО. Ну і пам'ятаємо історію з Таурусами і те, як на Шольца впливали вибори локальні в його країні. Словом, на вашу думку, чого очікувати, чи вдалося президента Зеленського вдалося йому переконати Шольца у тому, аби підтримка не зменшувалась і, можливо, відбулися зрушення на нашу користь?
Мені здається, головна задача Зеленського в зустрічі з Шольцем була його якось підбадьорити. Бо все ж таки пан Олаф – це не політик лідерського типу. Це такий партійний функціонер, номенклатурщик. Це людина, яка звикла вирішувати, ну, не знаю, якого кольору буде розмітка на дорозі, чи якого розміру має бути соціалка, такого плану питання. А зараз йому потрібно включатися, відігравати якусь важливу роль в питаннях там закінчення найбільшої війни в Європі з часів Другої світової. У нього міграційна криза, у нього енергетична криза, у нього величезна купа різних проблем, в тому числі те, що праворадикали зараз здобувають багато впливу у Німеччині, вони там на місцевих виборах шороху навели, і під ним крісло канцлера хитається надзвичайно сильно.
І зараз він намагається хоча б позбавитись хоча б якихось проблем і спробувати всидіти на цьому місці, спробувати зберегти за собою посаду. У нього ще є таке сподівання, є така амбіція. Безумовно, знаходячись під певним електоральним тиском, тому що, ну, розуміючи, якщо люди голосують за альтернативу для Німеччини, це означає, що їхні ідеї, там десь думки їм близькі. І це велика проблема. Тому в цьому плані важливо повернути його десь до витоків, тому що він досить тривалий час був достатньо таким рішучим. Так, можливо, Німеччина нам не надавала стільки допомоги, скільки в теорії могла б, але не варто забувати, що німці, якщо брати натуральний об'єм допомоги, другий після Сполучених Штатів Америки за розміром допомоги, яку вони виділяли Україні. Тому це надзвичайно важливий партнер, тут цього фактору не можна ігнорувати. І оця зустріч, я думаю, також була важливою. Що стосується НАТО, то тут, я думаю, що буде якесь спільне рішення, яке буде Німеччина зі Сполученими Штатами Америки обговорювати, тому що якщо Штати ухвалять це принципове рішення, щось мені підказує, що Німеччина суперечити не буде.
Так, вони зазвичай йдуть у фарватері і озираються на Вашингтон офіційний. Ну і, до речі, серед іншого, за підсумками цього візиту, вже можна сказати, що, мені здається, є перемогою теж, що Шольц повідомив про нові системи iris-t, які мають бути у пакеті військової допомоги на 1,4 мільярда євро, які Німеччина готує спільно з Данією, Норвегією, Нідерландами і планує надати, що важливо, до кінця цього року. Ще одна, як на мене, така ключова зустріч – це зустріч Зеленського і Макрона. Тут, з одного боку, мені здається, не йдеться про якісь, можливо, сюрпризи, але менше з тим, з того, що ми бачимо у медіа, з приводу деталей, то Зеленський каже, наприклад, питання припинення вогню не обговорювали, але, очевидно, ми зараз бачимо в медіа величезну кількість публікацій, яка вже тривалий час, так знаєте, створює певну інформаційну таку атмосферу, що з Україною, очевидно, будуть говорити про те, в який спосіб, чи то робити паузу, чи то говорити про певне перемир'я, то в тому чи іншому форматі. На вашу думку, яку тут позицію, яку роль відіграє Макрон?
По-перше, так, зустріч з Макроном – це важливо. В цілому, в принципі, добре, що ми цей вакуум інформаційний заповнили, який утворився в зв'язку з тим, що рамштайн було перенесено. Це важливо, тому що деякі там зустрічі, це на них Байден мав бути присутній. Оскільки ми знали, що віконце з'явилось, то скористались. Це вже добре. Я б не пов'язував зустріч Макрона з дійсно обговореннями цими планами по припиненню вогню. І також я те, що бачу, от і те, що сьогодні у мене запитували під час інших ефірів з приводу цієї історії, з приводу цих матеріалів, що в медіа пишуться, чомусь їх сприймаються виключно сприймають через призму негативу. Що от говорять, що Україні там десь доведеться погодитись на умови припинення вогню з Російською Федерацією. Хто це робить, хто просуває цю інформацію, чи це Російська Федерація, чи це якісь наші вороги. Як на мене, там зради взагалі в тих матеріалах немає. Я, звісно, не хочу бути таким суперпозитивістом, але в чому там полягає суть? Суть полягає в тому, що зараз є, так фігурує така теза, що Україна може стати членом НАТО до завершення війни. Можливо, не одразу в повному форматі, а щось типу аля за німецьким сценарієм. Той, хто слухає нас по радіо, міг не побачити, як я пальцями лапки показую. Це не зовсім коректне порівняння, але тим не менш його вживають, тому швидше за все воно увійде у використання. Окей. Загалом, якщо говорити про цей формат, що ми погоджуємося на те, що територія вільної України, вона входить до Альянсу, на неї поширюється ядерна парасолька і п'ята стаття, а тимчасово окуповані території, вони не визнаються ні нами, ні нашими партнерами частини Російської Федерації, але ми беремо зобов'язання повертати їх не військовим шляхом. От нібито плюс-мінус отакий сценарій обговорюється. Знову ж таки, чи піде на це Росія, навіть теоретично, якщо Україна погодиться, це величезне питання. Anyway, тим не менш, от така дискусія йде. Такий формат сам по собі, можливо, нам і неприємний. Він суперечить тій парадигмі, яку ми продовжуємо, принаймні, артикулювати. Ми говоримо про те, що ми йдемо до кордонів 91-го року, у нас є план перемоги, у нас є мирний план, і там все чітко. Перемога, кордони, репарації і так далі.
Але я не бачу зради в цілому, тому що, як на мене, це прогрес політичного дискурсу з приводу членства України в НАТО. Бо буквально пару місяців тому вірогідність членства України в НАТО до завершення війни розглядалась як щось неможливе, що цього трапитись не може апріорі, в принципі, це не обговорюється, це не варіант. Все, ну, на цю тему було накладено вето. І навіть найбільші якісь наші партнери, вони особливо не говорили про це. Той же самий Марк Рютте, який має супер проукраїнську позицію і досить антиросійську, до того, як очолити НАТО, стати генсекретарем, він говорив про те, що так, Україна важливо підтримувати, важливо інтегруватись з НАТО, але членство після завершення війни. Зараз ми чуємо зовсім іншу риторику, зараз ми чуємо ось це, так, це може нам не подобатись. Але буквально пару місяців тому про це й мови не йшло. Тобто це прогрес дискурсу, він не змінюється ось так в один момент. Потрібно, щоб відбулася еволюція, щоб проговорили варіанти, десь відбуваються торги, десь зливається ця інформація, щоб побачити реакцію України. Україна аналізує, дає свої якісь вводні. І от в цьому бурлінні дискурсу, в якому беруть участь медіа, політики, там, громадський сектор і так далі, десь утворюється кінцевий продукт. Тому я, якщо чесно, не розумію цю якусь песимістичного налаштування з приводу тих матеріалів. А щодо Макрона, то я думаю, їм було про що поговорити. Зеленський скучив за ним глобально, Еммануель був дуже сильно зайнятий останнім часом внутрішньополітичними питаннями в своїй країні. Нарешті, можливо, найближчим часом ми його потужно нарешті побачимо на міжнародній арені.
Говорячи про ось ці сценарії, які нам пропонує поки що медіа на своїх сторінках, все-таки хочу зауважити, що президент України поки що публічно говорить ні про який обмін, ні про який торг територіями в обмін на членство в НАТО мови йти не може. Це так просто ремарка. А тут ще, говорячи про НАТО, я би закрити поки що в рамках цих поїздок президента України цю тему, скажу, що видання «Політико», воно розповіло про ключові 5 прохань, з якими президент України звертається зараз до партнерів під час свого турне європейськими столицями. І журналісти написали про 5 запитів з оцінкою шансів на успіхи. І від 1 до 5, де одиниця найменші. І якраз такий приписали заклику номер 1 щодо запрошення України в НАТО. Ви погоджуєтесь, що шанси, скажімо так, проштовхнути цю тему трохи далі з того місця, де вона зараз, вони дорівнюють, якщо взяти п'ятибальну шкалу, саме одиниці?
Ну, зараз би я поставив цій історії трійку, тому що, знову ж повторюсь, занадто активно обговорюється це питання, і воно не обговорюється в контексті того, що це неможливо, і не пояснюється, чому це неможливо. Обговорюються різні варіанти. Якщо вже виходять такі політики, як Фіцо, і говорять про те, що не пущу Україну в НАТО, не пущу, а взагалі, власне, чому про це йде мова, так? Мені здається, що все насправді не так погано. Звісно, якщо говорити про повноправне входження до Альянсу і всі ті амбітні цілі, які Україна ставить, що говорити про картину в цілому, то тут і зараз отой сценарій, який ми декларуємо про кордони 91-го, про репарації, про це все, що разом з членством в НАТО, ну поки що виглядає маловірогідно, тому що тут також варто враховувати певні реалії. У нас дійсно там були успіхи в Курській операції, але, скажімо так, ситуація на полі бою не найбільш сприятлива для нас, щоб ми зараз говорили, що ми непохитні. Тобто, звісно, нам потрібно намагатись витиснути максимум з ситуації, але також потрібно десь в оцьому такому намаганні не відірватися дуже сильно від реальності. Мені здається, це надзвичайно важливо. І знову ж таки, багато що зміниться, може змінитись, точніше, давайте так, після Рамштайну. Якщо Джо Байден вийде з чіткою, сильною і зрозумілою позицією щодо членства України в НАТО, і якщо не буде чергової розмови про міст, ліфт, канатну дорогу, не знаю, що там, яку ще аналогію можна вигадати на шляху України до НАТО, або буде озвучена якась конкретика, то більшість союзників, вони приймуть цю позицію, бо НАТО – це, ну, мінімум на 70%, а то й більше, це Сполучені Штати Америки. Це ядерна парасолька Сполучених Штатів Америки, це гроші Сполучених Штатів Америки. І хто б там що не говорив, ну, то дуже кумедно, коли виходить Фіцо. І так формально всі члени організації мають проголосувати, щоб прийняти нового учасника. Але якщо США скажуть так, то вибачте мене, але я не уявляю такого сценарію, коли вийде Фіцо і скаже, що незважаючи на те, що США хочуть, щоб Україна стала членом Альянсу, ми проти, ми все, ми зробимо все можливе, щоб це не було. Ну, не трапиться такої історії. Ще десь Туреччина може собі дозволити поварити воду, як у випадку зі Швецією. Але, тим не менш, Курдів там не заборонили, терористами не визнали, я ж нічого не пропустив, ніби не пропустив.
Так.
І тим не менш Швеція в НАТО, все нормально. А скільки розмов було, поки Швеція, курди, там організації політичні, це все не допустимо. І навіть на Ердогана знайшлася справа, десь там, звісно, пішли йому на поступки щодо закупівлі сучасного озброєння і заспокоївся. Тому там про Словаччину, про Угорщину, серйозно взагалі в цьому питанні говорити не варто. Це не аналогічна історія до Європейського Союзу, де вони дійсно мають повноправний голос і справді можуть вставляти палки в колеса. Це...
Так, це зрозуміло. Неодноразово люди, причетні до безпосередньо дипломатії, говорили, що ключ від членства України в НАТО лежить у Вашингтоні. А у нас небагато часу лишається, пане Максиме. Хочу вас запитати ще одним закликом, про який, зокрема, видання «Політіко» пише, це підсилення якраз ППО союзницької у захисті українського неба. І навіть «Політіко» пише, що а от, можливо би, Захід міг допомогти Україні так, як допомагає Ізраїлю. Це могла би бути Польща, Румунія. І, ви знаєте, я в цьому контексті щоразу разом з колегами обговорюємо, що це схоже на подвійні стандарти. Там це допомога, а тут це ескалація може бути. Чи розуміють партнери, що це от такі подвійні стандарти? І чому все-таки, коли ми, і я сподіваюся, можливо, президент України про це говорить, ми не можемо їх переконати в тому, аби вони діяли так само, аналогічно, по-партнерськи?
Ну, бо Російська Федерація – це 5 тисяч плюс ядерних боєголовок, а Іран взагалі не зрозуміло, чи ядерна держава в принципі, та і, в принципі, ось і все. Як би нам того не хотілося, незважаючи на те, що більшою мірою все, що Російська Федерація говорить про ядерну ескалацію, це шантаж і маніпуляція, але це продовжує працювати. Ну, тобто є тільки дві ядерні наддержави в цьому світі. Це Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. Хотілося б нам того визнавати, не хотілося б визнавати. Китай, так, друга економіка світу після США, безумовно. Там в економічному плані Російська Федерація взагалі не претендує на світових лідерів, але це досі одна з двох найпотужніших ядерних держав. І навіть якщо половина їхніх ракет не злетить, то тієї половини, що злетить, буде достатньо, щоб як мінімум півсвіту знищити. І це велика проблема, і цей ризик розглядають наші партнери як реальний. Але є прогрес. Є прогрес, із якого дійсно може щось вирости, тому що НАТО ж оголосили найбільші ядерні навчання за бозна скільки часу.
І це дійсно приємний момент. Це не на словах, а на діях показати, що слухайте, ви вже так занадто часто почали діставати цю червону кнопку і махати нею, що ми все-таки дивіться, щоб не почали ставитись всерйоз, тому що якщо ми почнемо ставитись всерйоз до ваших погроз, то для вас це може закінчитись дуже погано. Але все ж таки, я думаю, що це питання збиття іншими країнами ракет на територію України, це поки що не питання найближчого часу. Давайте дочекаємо, щоб вони на своїй території почали там шахеди і ракети збивати. Після того можна буде вже щось говорити про те, щоб збивати ракети на територію України.
Будемо сподіватися, що і в цій темі буде певний прогрес з часом, тому що, як багато хто з дипломатів навіть Європейського Союзу говорив, уявити ще там кілька років тому, що ось ці, як ви кажете, дрони і ракети літають над небом країн НАТО і нічого не відбувається. Це, м'яко кажучи, було б тоді дивно, а зараз це реальність. Тому чекаємо, що крок перший буде зроблено, а тоді, можливо, і крок другий. Дякую вам, пане Максиме. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.